Як працює накопичувальне страхування? чотири тисячі гривень на місяць дорівнює три мільйони гривень за двадцять п'ять років. Практичний розбір без міфів і магії. Багато людей плутають накопичувальне страхування з депозитом і через це втрачають можливість одночасно захищати сім'ю та примножувати гроші. Насправді накопичувальне страхування – це фінансовий інструмент, який захищає від життєвих ризиків, дозволяє накопичувати капітал через складний відсоток, формує звичку системно зберігати. Як це працює на реальному прикладі? Ти вносиш чотири тисячі гривень щомісяця, тобто сорок вісім тисяч гривень на рік. Крок перший. Внески. Із цих сорока восьми тисяч гривень вісім тисяч гривень – це страхування, тобто захист. сорок тисяч гривень – це накопичення. Так, щороку протягом двадцяти п'яти років. Завдяки дисципліні ти заощадиш один мільйон двісті тисяч гривень власних коштів. Крок другий. Ти постійно під захистом. Протягом усіх двадцяти п'яти років у тебе діє страховий захист. Критичні хвороби, травми, переломи, опіки, госпіталізація, хірургічні втручання, смерть від хвороби, виплата сім'ї один мільйон гривень плюс відсотки за той період, коли гроші працювали. Смерть від нещасного випадку, виплата три мільйони гривень плюс відсотки. Втрата працездатності, виплата від суми до двох мільйонів гривень залежно від ступеня втрати. Особливо важливо, повна втрата працездатності дорівнює компанія звільняє тебе від внесків. Договір продовжує працювати, а гроші накопичуються за рахунок прибутку компанії. Крок три. Накопичення і складний відсоток. Страхова компанія інвестує накопичувальну частину в надійні інструменти: держоблігації, депозити, нерухомість, міжнародні фонди. Кошти зростають завдяки складному відсотку, коли відсотки щороку нараховуються і на внески, і на попередні прибутки. Крок чотири. Результат через двадцять п'ять років. На виході ти отримуєш твої внески один мільйон двісті тисяч гривень, прибуток компанії близько один мільйон вісімсот тисяч гривень. Разом приблизно три мільйони гривень. І весь цей час ти був повністю застрахований, під захистом. Що тут важливо врахувати? Індексування. Щоб зберегти купівельну спроможність грошей, в гривневих договорах щороку підвищуєш внесок на рекомендований відсоток. Можна укласти договір і у валюті. Вносиш у гривні, але по курсу ен бе у. Отримуєш також у гривні по актуальному курсу Національного банку.
Податкова знижка. Якщо ти найманий працівник, можна повернути вісімнадцять відсотків податку через декларацію. Вкладаєш у приватну страхову компанію, а держава повертає частину податку. Закінченню дії договору ти можеш оформити недержавну пенсію в страховій компанії або отримати кошти, проінвестувати три мільйони гривень під дванадцять відсотків річних і отримати один відсоток на місяць, який буде дорівнювати тридцять тисяч гривень пасивного доходу.